Доброго ранку. Сьогодні у нас ПВС-31 для людей, котрі прагнуть кращого BNVD 1431 MARK 2 від ARGUS. Конкретний прилад зібрано на парі ЕОПів 3-го покоління від HARRIS серії 9800F та двох комплектах оптики CARSON. Від 31-го відрізняється, в першу чергу ціною, вагою та використанням оптики від ПВС-14, в 31-го вона своя, пропрієтарна. Вага приладу в зборі 614 грам, враховуючи вагу батареї, це практично на 200 грам більше, ніж у 31-го. Кріпиться прилад на WILCOX L4 G24 або аналоги і не потребує J-ARM-Y для встановлення на ріг. Вмикається прилад натисненням та утриманням крутилки спереду, вимикається утриманням тієї ж крутилки. Також вимикається сам при відкиданні його на кріпленні вверх. Прилад показує себе як дуже зручне рішення для бійців, потреби яких монокуляри не в стані задовільнити, та ідеальним виходом для водіїв. Про богомєрський ПВС-7 ми забуваємо. Конкретний екземпляр був привезений під замовлення нашими друзями за 280 тисяч гривень.